Pioner D C п'ятсот п'ятдесят п'ять Z. Підключається живлення власним шнуром. Пройдемося по стану. Ну, стан вживаний, звісно. Пройшов немало дискотек, пікніків. Але явних пошкоджень немає. Кнопки всі цілі. Провіряв, працюють. А ось з касетниками є певна проблема. От, наприклад, коли включаєш цей, ролики не крутяться, а йде отакий характерний шум. Перемотка вліво, ця ж ситуація, все однаково. Плей. Плей кнопка відходить, не фіксується, відходить. Пауза кнопка працює. Щодо лівого касетника така ж ситуація. Вправо не крутить, шумить. Вліво перемотка не крутить, шумить. І плей фіксується кнопка, але не працює. Касетники відкриваються вільно, закриваються вільно, легко. Так. Ось такий от, що по стану у нас.